Вітаємо, друзі! В ефірі телемарафон «Простір свободи» на D один. І сьогодні у святковий день, у День вишиванки, ми будемо говорити саме про це свято. І з нами на зв'язку наша перша гостя – це Наталія Федорчук, голова громадської організації «Міжнародний жіночий рух за сімейні цінності». Вітаю вас!
Вітаю вас.
Ви не одна, вітаємо!
І не одна.
Вітаю.
По-перше, сьогодні День вишиванки. І ми щиро від всіх наших дівчат хочемо привітати вас з таким чудовим, яскравим святом, який просто розмальовує Україну в цей день. І подякувати Дніпру і Дніпропетровщині за те, що скільки ви додали своїм а, творчим підходом до української культурної спадщини і до вишивки. Ви ж неймовірні. А у нас до вас сьогодні е, така невелика презентація, і ми дякуємо, що ви нас запросили до прямого ефіру.
Дякуємо.
Бо поруч зі мною Леся. Е, е, Леся е, унікальна тим, що вона втілила ідею, і ми вчора презентували до Дня вишиванки е, перший в світі рушник, який поєднує і наші традиції, і сучасні технології, і між собою зв'язує е, український народ, кримсько-татарський, караїмів, кримчаків і ще е, е, турецький народ. Уявляєте собі, як це можна було зробити? А зараз ви це бачите перед нами. Це перший рушник, який вишитий ку ар-кодами. Причому ку ар-коди – це посилання на рецепти традиційної кухні цих народів, які дуже легко відтворити вдома. І що поєднує ці народи? Ці народи поєднує почуття гостинності. От коли ми зустрічаємо гостей, ми завжди накриваємо стіл і пригощаємо тим, що говорить про нашу культуру, про наші традиції, тим, чому ми навчилися від наших бабусь, дідусів і хочемо передати наступним. Тому я хотіла би сказати, дати зараз слово Лесі Чернюк, оскільки вона є авторкою цієї ідеї. І Леся, до речі, вона не вишивальниця, вона не народна майстриня. Леся юристка за фахом, уявляєте собі? І для неї цей проект, реалізація його Це, знаєте, як кажуть, завжди жінка має реалізуватися, да?
Нічого собі.
І бути успішною в житті. От як вона себе реалізувала через культуру і створила не тільки перший в світі український рушник такої гостинності, який буде внесено і в книгу рекордів Гіннеса, а як вона створила об'єкт культурної дипломатії. Бо це ще подяка турецькому народу за їхню підтримку, яку відчували ми з перших днів війни.
Дуже цікаво дізнатися, дуже цікаво.
Леся,
Всіх вітаю. Як народився цей проєкт? Був карантин. І під час карантину була можливість онлайн навчатися, і я пройшла курс культурної дипломатії Україна-Туреччина, вікно можливостей. І під час цього навчання нам запропонували, щоб ми придумали проєкт, який міг би втілитися в культурну дипломатію між Україною і Туреччиною. Ну, то, що це буде вишиванка, вишитий рушник, це одразу іде. Але що саме, як, е, узори, ну, вже щось таке було. Страви, це, ну, дуже цікаво, як скатертина, така самобранка, да, так скажемо. Але просто вишити страву, картинку, ну, якось не так. Через певний період а, з, е, в закладі харчування а, я побачила ку ар-код, де є меню. І мені прийшла ідея, ну якщо є меню, то чого не зробити в ку ар-коді, щоб це була страва, рецепт. І отак я поєднала вишивку і сучасні технології ку ар-код. А чому ще Туреччина? Ну, я вивчаю мову турецьку, мені цікава ця країна, і у нас дуже давні зв'язки з Туреччиною. Ну, почнемо з того, що це одна із перших країн, хоча це була тоді Османська імперія, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році вона визнала Українську Народну Республіку. А потім, коли ми незалежність, у нас дипломатичні відносини також третього лютого дев'яносто другого року.
одним із перших вони.
І одні з перших. І коли почалась повномасштабна війна, то із Києва турецьке посольство саме останнє виїхало. І це не тільки про те, що смачно поїсти, це ціла традиція, культура, е, гостинність. Ну, тобто тут у нас є і весільний коровай, і у нас тут є і пасха, і кутя, і печиво кураб'є, яке у кримських татар на свято Хидирлез, це весняні, завершення весняних польових робіт. Ну, тобто це широко такого масштабу, що це...
І це все ручна праця. От вишиванка, яку ми сьогодні одягаємо, і е, в цей день. І вишиті речі, такі як рушники. В українській традиції це ціле розуміння світогляду, бо саме полотно, на якому вишивається, є наше сьогодення. А от голку жінка бере завжди трьома пальцями. От ніхто не замислюється, голка – це залізо. І уявіть собі, як вона цією голкою через наше сьогодення пронизує вниз і бере силу наших предків, потім піднімає цю голку, знов пронизуючи наше сьогодення вверх, бере благословіння небес. І роблячи такі циклічні рухи, вона якби кодує щасливу долю. І так хочеться, щоб всі, хто сьогодні одягнув вишиванки, не тільки дивилися на їхню красу, а розуміли, що в них закладений неймовірний зміст через символи, що створював наш народ і які давніше за писемну мову.
Це неймовірно і це так. Я щойно, коли наш трошечки обірвався зв'язочок, сказала нашим глядачам, що у цьому рушнику вишито п'ятдесят три національні страви. І дуже цікаво, як саме обиралися ці культури, ці рецепти.
А як обиралися, ну, перша половина українських страв а, було відзнято українською громадою в Туреччині з турецьким блогером, він спортсмен, українські страви. Жіночки приготовили, пригостили, і воно йому дуже смакувало. А друга половина страв, які на рушнику українські, згідно історико-етнографічної карти, поділена Україна як Волинь, Поділля, Слобожанщина, і притаманна та чи інша страва так вибиралися.
Ну от, наприклад, Леся не говорить, але я через цей рушник дізналася, наприклад, що на Чернігівщині таким найпопулярнішим, найпопулярнішою стравою, якою пригощали, це були пиріжки з калиною. Уявляєте, от не характерні, наприклад, для мене Київщини і для вас для Дніпропетровщини. А в Одесі, наприклад, це е, біточки з, з хамси. Уявляєте собі, це теж не характерні риси. Тобто ми навіть через цей рушник пізнаємо і свою культуру. А оце е, мистецтво випікання весільного караваю, воно ж, не дивлячись на те, що весілля зараз осучаснюється, з'являються нові форми, але коровай залишається тим, через що ми, батьки, хочемо передати дітям майбутній вже сім'ї теплоту рідного дому, розумієте, і щирість, і щедрість рідного дому, і заявляємо про нашу підтримку. Так що цей рушник, він унікальний, на ньому, крім рецептів, Леся ще вишила, от, наприклад, п'ять колосків, які символізують і той голодомор, через який пройшов наш народ. Бо Лесіна родина, вона якраз і зазнала великих втрат під час голоду.
Але разом з тим воно символізує і ту допомогу, яку Туреччина надала нам при зерновій угоді, що ми змогли відправляти своє зерно і рятувати навіть під час війни інші країни від голоду.
А скажіть, будь ласка, як нашим глядачам познайомитися ближче з цим рушником? Де його можна побачити? Або, можливо, в інтернеті це буде викладено, щоб попереходити по цим ку ар-кодам та дізнатися більше?
А цей рушник – це ручна робота, і побачити його поки що можна тільки в нашому просторі цінності. Це в місті Києві на Володимирській шістдесят дев'ять, хоча сьогодні вже його презентували нашому Національному університету харчових технологій. Але ми плануємо разом з бізнесом, який долучиться, випустити в такий спосіб сувенірну продукцію, яка буде, правда, не ручної вже, звичайно, роботи, бо це кропітливо, а вже машинна вишивка, але яка дозволить нам заявити і слова своєї подяки, і показати тим самим з гордістю свою гастрономічну спадщину.
А чи плануєте ви якось розширювати цей проєкт? Можливо, додавати нові народи, нові страви?
Звичайно, звичайно, тому що Україна, слава Богу, та країна, яка стоїть на засадах моралі і духовності. І е, виборюючи свою свободу, зараз е, нас пізнало багато країн і стали поруч з нами в цій боротьбі. Тому, звичайно, наступні рушники будуть з'являтися і раз на рік, в День вишиванки, вони будуть презентувати гостинність і спільні традиції або спільні проекти, які об'єднали наші народи і в минулому, і об'єднують сьогодення.
Ну, це неймовірно класна ідея. Я впевнена, все вийде. Я з нетерпінням чекаю, щоб що сталося. І будемо обов'язково кожного разу знайомити глядачів з новими доданими стравами, країнами і з нашою знову наголошувати на нашій гостиниці. І також хотілося б наостанок, щоб е, від вас почути, що б ви хотіли, аби глядачі, люди, які бачать цей рушник, люди, які будуть приходити на презентацію, будуть його роздивлятися, що вони мають винести з цієї події, з цього проєкту? Які думки?
Ви знаєте, в Україні є два корінних народи – караїми і кримчаки. На жаль, вони настільки малочисельні, і навіть для того, щоб знайти їхні страви, Лесі, потрібно було е, вивчити дуже багато і дослідити літератури, якої так само обмаль. Що українці, як нація, яка береже е, е, традиції свого народу може зробити. Е, нам би дуже хотілося, щоб вони приготували, вивчили і приготували страви цих е, двох народів і повторили це у себе вдома. Чому? Бо шануючи інших, ми зростаємо шаною самими до себе. Це дуже важливо в наш час, і це невелике прохання, і я знаю, що в нашому просторі ми організуємо майстер-класи приготування з цих блюд. Головне, що готуючи вдома, сім'єю, щось особливе, обов'язково говорити, долучати до цього і дітей, і розповідати їм про те, що колись ви пізнали від своїх бабусь, дідусів, це та сама історія нашої вишиванки. І ще раз дуже щирі вітання Дніпру, Дніпропетровщині. Ми знаємо, що вам важко, але тримайтеся. Ну, ми з вами в наших молитвах.
Дуже вам дякую. Дякую, що доєдналися. Дякую за ті неймовірні проєкти, які ви втілюєте в життя. І з нетерпінням чекаємо на нові зустрічі і на нові грандіозні події. Дякую вам.
Щиро дякуємо. До побачення.
До побачення.
Зі святом ще.
Зі святом.